Вітаю! Ми з вами продовжуємо розв'язувати логарифмічні нерівності. І як в будь-якій нерівності або рівнянні, ми маємо починати з області допустимих значень. У нас є кілька доданків, але в деяких із них міститься х. Ми маємо на нього накласти певні умови. Для першого х умова буде, що він буде додатним. Для х мінус три теж цей вираз має бути додатним, інакше ми не зможемо його помістити всередину логарифма, адже в нас є певні обмеження. Перше, ми переписуємо х більше за нуль, х мінус три більше за нуль теж розглядаємо, і там х має бути більше просто за трійку. Якщо подивитися, то якщо візьмемо число більше за трійку, то воно буде точно більше за нуль, тому ми нашу відповідь матимемо перевірити, що вона була більша за трійку. Таким чином, ми попрацювали з області допустимих значень, а тепер слід приступити до розв'язання нашого завдання. Ми маємо звести все це до того, щоб зліва був якийсь певний логарифм від якогось певного виразу, праворуч теж був якийсь логарифм від якогось іншого, можливо, виразу, а між ними мають стояти знак нерівності. Власне, той самий знак нерівності, який у нас був в умові. Аналогічним способом будуть всі ці завдання розв'язуватися. А потім, коли ви будете порівнювати між собою два логарифми, ви дивитеся, які в них основи, і те, що ви маєте робити наступним, це ставити відповідний знак між виразами, що всередині цих логарифмів. Щоб це зробити, нам слід одержати просто логарифми. Як ми можемо це зробити в лівій частині? Перш за все, ми знаємо, що сума логарифмів може бути представлена в вигляді одного єдиного логарифма з цією самою основою, але вирази, що всередині, мають помножитися між собою. Тобто я маю помножити х на х мінус три. І я це зараз зроблю. Х на х матиму х в квадраті, мінус три на х, мінус три х. Єдине, що якщо я лишу так, то я вважатиму, що в мене ось такий вираз, логарифм десятковий від х в квадраті, і від нього просто віднімається три х. І якщо ж я візьму його в дужки, то власне це буде логарифм від всього виразу. Тому про дужки не забувайте. Далі пишемо, що це буде менше рівне за логарифм десятковий від двійки, і у нас там є ще плюс двійка. Що з нею робити? Її слід представити в вигляді логарифма. Тому ми пишемо плюс логарифм з цією ж самою основою. А що таке ел ге? Це логарифм при основі десять. Тобто нам потрібно буде цю десятку піднести до даного степеня, до степеня плюс два. Що собою являє десять в другому степені? Це сотня. Тобто ми матимемо написати тут, от в цьому місці, що в нас буде не десять в другому степені, а сотня. Я переписувати це в новому рядочку просто не хочу, щоб зекономити місце на екрані. Тим не менше, ви розумієте, яким чином це все утворилося. Після цього я перепишу ще раз х в квадраті мінус три х, напишу менше рівне і маю написати один єдиний логарифм. Знову ж таки, у нас є сума логарифмів.
А ми можемо її записати в вигляді одного логарифма, але вже від добутку цих двох виразів, від добутку двійки та сотні. Тому я напишу, що це логарифм десятковий від двохсот. Тепер ми з вами бачимо, що в нас є два логарифми. Логарифм десятковий ел ге, нагадаю, що його можна замінити на такий вираз логарифм при основі десять, там від певного якогось виразу. Отже, основа нашого логарифма точно більша за одиницю, а отже, знак нерівності не зміниться. Тому можна говорити про те, що наша нерівність буде виглядати так: х в квадраті відняти три ікс менше може бути або дорівнювати двом сотням. І нам слід буде розв'язати дану нерівність. Можливо, вам попадеться якась інша нерівність або якогось, якогось іншого виду. Нам же попалася сама звичайна, за виключенням того, що одне з чисел двісті, квадратна нерівність. Тобто ми матимемо все перенести ліворуч, буде х у квадраті відняти три ікс, відняти двісті, менше рівне за нуль. І щоб розв'язати дану квадратну нерівність, нам слід ось цей вираз, що є тут квадратний тричлен, прирівняти до нуля. І так, прийдеться ще раз переписувати цей запис. Ви, певно, чули, що буквально там хвилину тому я говорив про те, що я не хочу переписувати рядочок зайвий раз, проте ось цей рядочок слід все-таки записувати, адже до цього в нас була нерівність, тепер же ми працюємо із рівнянням, тобто ми змінили вид завдання, над яким ми працюємо. І це слід описувати. Інакше можна нарватися на певну помилку і зробити завдання невірно, чесно не вписавши один із важливих рядочків. Далі робимо його через дискримінант, щоб не гратися і не пробувати вгадати, які числа слід підставляти. Дискримінант буде дорівнювати мінус три в квадраті, це дев'ять, відняти чотири помножити на один і на мінус двісті. Знак буде плюс, і чотири множимо просто на двісті. чотири на двісті матимемо вісімсот і додаємо дев'ять. Одержимо число вісімсот дев'ять. Я, наприклад, не знаю, чому буде дорівнювати корінь з вісімсот дев'яти, тому в рівнянні буду так і писати корінь з вісімсот дев'яти. Запишемо, запишемо перший корінь, ікс один. Коефіцієнт беремо мінус b, у нас було мінус три, міняємо знак, стане три, додати корінь з вісімсот дев'яти і маємо поділити його на два а, тобто на двійку. Певно, що корінь з вісімсот дев'яти буде число досить велике, навіть якщо ми додамо до нього три поділимо на два, воно буде більше за трійку. Тому перший корінь нам підходить. Другий же корінь, ми його теж знаходимо, це буде три, але відняти корінь з вісімсот дев'яти, який ділиться на два. Навіть якби це був би корінь шістсот двадцять п'ять, це двадцять п'ять, то ми все рівно мали би від'ємне число, а х має бути більшим за трійку. Тому другий корінь не задовільняє О Д З.
Тобто він є стороннім коренем. І в відповідь в нас попадає лише одне єдине значення. Певно, що вам його зараз не все видно. Дещо опущу зображення вниз. От, якось так. Давайте ще раз підсумуємо, що в такому випадку слід виконувати, щоб зробити те чи інше завдання. Ми маємо скористатися областю допустимих значень, знайти її. Після цього зробити так, щоб зліва та справа в нас були просто логарифми від знаку нерівності. Власне, коли ми порівнюємо логарифми, ми дивимося на наші основи. Якщо основа більша за одиницю, то ми знак лишаємо, якщо менше за одиницю, розвернемо. І все зводиться до того, що ми маємо ще розв'язати якусь певну нерівність тими способами, які ми вивчали протягом всіх попередніх років навчання. Може попастися будь-який з них. Розв'язуємо його, в кінці перевіряємо, чи задовільняють наші корені області допустимих значень, яку ми знайшли на самому початку. Якщо не задовільняють, пишемо і, власне, вказуємо, що це сторонній корінь. Ті, які лишаться, ми з вами використовуємо в відповіді. Якщо трапиться так, що жоден з коренів не буде задовольняти область допустимих значень, це означатиме, що дане логарифмічне рівняння, нерівність чи будь-що то інше не буде мати коренів зовсім. Також у нас може попастися нерівність такого плана, де потрібно буде використовувати заміну змінних. Схожий прийом ми використовували для розв'язування схожих рівнянь, але в нас нерівність. В чому ж буде особлива відмінність? Перш за все, ми знаходимо область допустимих значень. У нас всередині логарифму є тільки вираз х, і він має бути більший за нуль. Область допустимих значень ми з вами записали. Далі слід зробити заміну. В якості заміни ми напишемо, що логарифм при основі одна друга від х буде дорівнювати певному виразу t. І замінимо, власне, наше рівняння, всі логарифми на t, матимемо t в квадраті, відняти три t, додати два. І буде написано більше рівне за нуль. Дану нерівність ми маємо переписати і написати, що ми будемо е, прирівнювати її до нуля, і матимемо знову ж таки квадратну нерівність, яку слід розв'язати. Тут же будуть, власне, певні корені. Плюсик вказує на те, що наші корені будуть мати однакові знаки, мінус вказує на те, що це будуть обидва числа додатні. Беремо і два числа множимо між собою, щоб одержати двійку. Відповідно, це один на два. два. Разом, якщо їх додамо, вийде три. Все сходиться. Тобто те один буде дорівнювати одиниці, а те два буде дорівнювати двійці. Корені ми знайшли, ви можете знайти їх через дискримінант, можливо, в вашому рівнянні це буде більш доречніше. Після цього нам слід вернутись до нашої заміни. Тобто у нас є логарифм при основі одна друга від х, яка дорівнює t.
Проте це може бути передчасним кроком. Писати, що буде дорівнювати t. Річ в тім, що ми матимемо тут вказати якийсь певний знак. Так, там буде дорівнювати, але може бути менше рівне за t чи більше рівне за t. В залежності від того, котре із цих чисел ми будемо використовувати. Тому в такому випадкові важливим буде знайти розв'язки даної нерівності, яку ми з вами записували тут. Тобто зробити для неї певний запис. До речі, ми розкладемо її на множники. Тепер ми можемо це зробити, і це виглядало би так: t відняти перший корінь на t відняти другий корінь. Має бути більше рівне за нуль. Це буде нам потрібно лише для того, щоб визначати знаки. Далі робимо рисунок. Оскільки в нас є дорівнює, ми можемо зафарбувати дані точки. У нас є числа один та два. І потрібно взяти числа, які будуть між ними, або взяти якесь число з одного із цих проміжків. Вказуємо, що це обов'язково по t, а не по х. Візьмемо число нуль, його дуже зручно підставляти. Підставимо вперше нуль замість t будемо мати мінус, в другій дужки підставимо нуль, будемо мати мінус, а мінус на мінус буде плюс. Тобто у нас плюс буде тут, оскільки це нерівність квадратна, то ми будемо чергувати наші знаки, і нам потрібно брати більше рівне за нуль. Тобто нам потрібно брати ось цю область і потрібно брати цю область. Оця, що внизу, нам не підходить. Що ж, тепер ми можемо справді вернутися до нашої заміни. Буде логарифм при основі одна друга від х. Якщо беремо з одиницею, то це має бути менше за одиницю. Пам'ятаємо, що можна виставити ще знак дорівнює. Менше рівне за один. Ось таку нерівність маємо. І, відповідно, будемо мати ще одну логарифму при основі одна друга. Має бути, ну, знову ж таки, від х більше рівне за двійку. Саме через те от ми виставляємо наші знаки. Залежить від того, куди від одиниць та двійки ми повели наші речі. Бо може бути так, що в розв'язку буде фігурувати ось ця частинка, і знаки нам би прийшлося би навпаки розвернути до центра. Але це зовсім інша історія. В даному випадку ми маємо їх розв'язати, ці нерівності. Знову ж таки, одиницю слід буде представити як одну другу в степені один. Тобто ми напишемо, що в нас є логарифм при основі одна друга від х, він менший або дорівнює за логарифм, знову ж таки, при основі одна друга, але не від х, а від одної другої в першому степені, а це в нас просто від одної другої. Після цього, оскільки в нас основа логарифма число менше за одиницю, то ми напишемо, що х має бути більше рівне за одну другу.
І це вже перший розв'язок, який ми маємо. Далі, в другому випадку, ми теж напишемо, що є логарифм при основі одна друга від х, і він буде більше рівний за логарифм при основі знову ж та сама одна друга, але вже в другому степені, тобто вираз ми сюди напишемо одна другу в другому степені, а це одна четверта. Пишемо, що х, міняємо знову ж таки знак нашої нерівності і пишемо одну четверту. Я зараз наш запис дещо зменшу, щоб всі наші обрахунки одночасно вмістилися на екрані. Що нам потрібно використовувати? Власне, ми знаємо тепер, що х має бути більше за одну другу, х у нас має бути менше за одну четверту і х має бути більше за нуль. Власне, одна друга і одна четверта більше за нуль, тому ця умова виконується. Далі ми робимо рисунок. Пам'ятаємо, що зліва ми ставимо менше число, менше число – це одна четверта, важливо не сп-, не сплутати. Більше буде одна друга. У нас в нерівності було дорівнює, тому ми зафарбовуємо їх. Від одної другої у нас, ось як ви бачите, тут показується, що треба вести праворуч. Від одної четвертої ми бачимо, що треба вести ліворуч. І в такий прекрасний момент ми розуміємо, що ці лінії не накривають одна одну зовсім. Тобто можна говорити, що наша нерівність зовсім не має розв'язків. Пам'ятаєте, є правило. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що їх немає. На логічну історію можна говорити про нерівність. Все, дане завдання ми розв'язали. Що ж, всім дякую і до зустрічі наступного разу.